Ганебна брехня фешену або ТОП-3 тканини, які видають за натуральні. Чи знали ви, що 90% того, що ви купуєте і має нібито натуральний склад, це не більше, чим маніпуляція? Сьогодні на прикладі розберемо три найпопулярніші тканини і ось в чому обман. Перша тканинка – це віскоза. Більшість думають, що віскоза має таке ж походження, для прикладу, як бавовна, яка вирощується. Насправді віскоза – це регенероване волокно деревісної целюлози, хімічно оброблене. У чому ж тут така собі підміна? По-перше, віскоза набагато сильніше сідає, втрачає форму, можуть перекошуватися шви. Друга тканинка – це модал. Саме історія, що з віскозою. Це регенероване волокно целюлози, хімічно оброблене. Він має більш стійку структуру, проте все одно потребує іншої технології пошиву, і це не натуральне волокно. Третя тканинка – це бамбук віскозний. Від бамбуку тут залишається лише походження сировини, а технологія така сама, як і у віскози. Натуральне походження не дорівнює натуральне волокно. Якщо відео було тобі цікаве, не забудь поставити нам лайк за роботу, підписатися і до зустрічі у наступному відео.